Зима має дивну властивість. Вона не лише змінює ландшафт, приглушує звуки і стирає контури, а й дуже швидко оголює системні прорахунки, особливо там, де кожен рух видно здалеку, а кожна помилка миттєво фіксується з повітря. Саме в такій атмосфері на засніжених відкритих ділянках фронту протягом одного з холодних січневих ранків відбулася подія, яка спершу не виглядала чимось винятковим. Але саме такі моменти згодом стають поворотними, бо вони показують не силу, а вразливість. Перші сигнали з'явилися не у зведеннях і не в офіційних заявах. Вони з'явилися в спостереженнях. На віддалених напрямках, де сніг створює ілюзію порожнечі, уважні очі побачили щось, що не вписувалося у звичну картину. Силуети, рух, ритм, який був неправильним, не таким, як у звичайної піхоти, не таким, як у підрозділів, що вже не перший рік перебувають у зоні постійного повітряного контролю. На перший погляд – дрібниця. Насправді – початок ланцюжка. Здавалося б, зима диктує свої правила, і логіка маскування у білому кольорі виглядає очевидною. Проте на сучасному полі бою логіка часто розходиться з реальністю. Те, що має зливатися з фоном, інколи починає виділятися не кольором, а формою, не тоном, а поведінкою. Саме це і насторожило спостерігачів. Вони не поспішали, ніхто не реагував імпульсивно. Усе відбувалося за знайомим, уже відпрацьованим сценарієм. Спочатку фіксація, потім аналіз і лише після цього підготовка. У такі моменти важливо розуміти одну річ. Коли на фронті з'являється щось нове, реакція давно перестала бути хаотичною. Кожен незвичний елемент – це не сенсація і не шок, а дані. І ці дані уважно збираються. Маршрут руху, швидкість, взаємодія між людьми, здатність змінювати напрямок. Усе це має значення, особливо тоді, коли мова йде про відкриту місцевість, де немає дерев, споруд чи рельєфу, здатного сховати людину від погляду зверху. Саме тому в той момент не пролунало гучних звуків і не було різких дій. Навпаки, ситуація виглядала майже спокійною. Але цей спокій був оманливим. Десь на відстані вже готувалися до наступного етапу. Не поспіхом, не з нервами, а холодно і методично. Бо коли помилка вже проявилася, далі питання лише часу. Те, що відбувалося далі, не одразу стало очевидним для всіх учасників подій. З одного боку, впевненість, що середовище працює на тебе, з іншого – розуміння, що будь-який рух уже зафіксований. І саме в цій різниці сприйняття криється ключ до всієї історії. Адже сучасна війна рідко починається з удару. Вона починається з того моменту, коли тебе вже побачили.
Перед тим, як ми перейдемо до того, чим усе це закінчилося і чому наслідки виявилися набагато серйознішими, ніж може здатися на перший погляд, варто зупинитися. Якщо ви хочете розуміти, як змінюється логіка війни просто зараз, як тестуються нові рішення і чому вони інколи працюють зовсім не так, як планувалося, обов'язково підпишіться на канал. Далі буде набагато глибше і значно важливіше. Те, що спочатку виглядало як звичайне пересування невеликої групи на засніженій відкритій ділянці, дуже швидко перестало бути рядовим епізодом. Після підтвердження маршруту і характеру руху стало зрозуміло, що мова йде не про стандартне спорядження і не про звичну тактику. Фігури були об'ємнішими, ніж зазвичай, їхні рухи виглядали скутими, а швидкість неприродно низькою для умов, де кожна секунда має значення. Саме цей дисбаланс і став ключовим: не колір, не погода, не фон, а поєднання форми, об'єму і ритму пересування. У цей момент ситуація перейшла в зовсім іншу фазу. Замість оцінки загрози почався процес прийняття рішення. Він був спокійним, холодним і позбавленим емоцій. Не було потреби у масованих засобах ураження, не було необхідності піднімати в повітря щось дороге чи складне в координації. Навпаки, відповідь мала бути простою, точною і максимально ефективною. Саме тому в центрі уваги опинилися F P V-дрони, не як екстрений захід, а як логічний інструмент для роботи з уже виявленою вразливістю. Підготовка зайняла мінімум часу, але включала повний цикл перевірок, підтвердження відсутності щільного укриття, аналіз можливих маршрутів відходу, оцінка здатності цілей змінювати напрямок руху. Усе це давно стало рутиною, і саме ця рутина перетворює випадкові експерименти однієї сторони на системні поразки для неї ж. Коли стало зрозуміло, що група ізольована, а місцевість не дає шансів на швидке укриття, рішення було остаточним. З повітря картина виглядала максимально наочно. Білі плями на тлі снігу не зникали, як очікувалося, а навпаки, читалися ще чіткіше через тіні, об'єм і сліди. Кожен крок залишав за собою лінію, яка не зникала миттєво. Кожна зупинка створювала точку, з якої легко прогнозувався наступний рух. У таких умовах F P V-дрон отримує перевагу, яка практично нівелює будь-яку пасивне маскування. Перший дрон вийшов на малу висоту не для атаки, а для уточнення. Оператор коригував швидкість, тримаючись поза прямим полом зору. Це була не демонстрація сили, а технічна робота. У цей час цілі продовжували рухатися, не усвідомлюючи, що момент невизначеності вже минув. Те, що мало приховати, навпаки обмежувало. Громісткий зовнішній шар заважав різким маневрам, знижував швидкість реакції і робив будь-яку спробу змінити ситуацію запізнілою.
Коли звук електродвигуна став помітним, простору для дій уже не залишалося. Відкритий степ, відсутність траншей, мінімум нерівностей рельєфу. Усе, що могло працювати як захист, залишилося позаду. Перший удар відбувся поруч з однією з фігур. Цього було достатньо, щоб повністю зупинити її і залишити чіткий слід на поверхні снігу. З повітря цей результат був видно одразу, без додаткового підтвердження. Друга ціль спробувала змінити напрямок, але F P V-дрон вже перебував у фазі активного наведення. Корекція курсу зайняла секунди, форма і об'єм знову зіграли проти того, хто розраховував на маскування. Удар був прямим і завершальним. Без затяжного контакту, без повторних спроб, без необхідності залучати додаткові ресурси. Уся послідовність дій тривала настільки швидко, що збоку це виглядало майже миттєво. З тактичної точки зору цей епізод лише підтвердив тенденцію, яка формується вже давно. Будь-яке рішення, що знижує мобільність на користь пасивної візуальної маскування, в умовах домінування дронів працює проти того, хто його застосовує. F P V-дрону не потрібно розпізнавати деталі, символіку чи наміри. Йому достатньо факту, присутності і передбачуваності руху. Усе інше – питання технічної реалізації. Після завершення атаки додаткового переслідування не було. Район швидко втратив активні цілі. Дрони виконали свою задачу і залишили повітряний простір. З висоти місцевість знову виглядала спокійною і порожньою, ніби нічого й не відбувалося. Але саме ця тиша стала найгучнішим сигналом для іншої сторони. Експеримент, який мав дати перевагу, обернувся підтвердженням старої істини. У сучасній війні видимість повітря важливіша за колір тканини. Наслідки не змусили себе чекати. Вже за короткий час було зафіксовано організований відхід підрозділів у цьому секторі. Мова не йшла про контратаку чи спробу повернути ініціативу. Пріоритетом стало зниження ризиків. Легка бронетехніка почала виконувати функцію збору особового складу і швидкого виходу з небезпечної зони. Б Т Р вісімдесят два А використовувалися не для просування вперед, а як транспорт у глибину. Б М П два і Б М П три діяли в русі, уникаючи статичних позицій. М Т Л Б застосовувалося як імпровізований засіб евакуації до районів з природним укриттям, лісосмуг, складного рельєфу, зруйнованої інфраструктури. Логістичні машини КАМАЗ і Урал залишалися на значній відстані. Ризик бути поміченими з повітря робив їх надто вразливими для наближення до зони, де щойно працювали дрони. Паралельно активізувалися засоби ближньої протиповітряної оборони. У тилових районах розгорталися комплекси «Панцир С один», а також Тор М два.
Але їхнє завдання було чітко оборонним. Вони прикривали маршрути відходу, а не передову лінію. Це було показово. Оборона вибудовувалася не для утримання позицій, а для збереження ресурсу. Розвідувальні безпілотники патрулювали район, намагаючись виявити можливу другу хвилю атак, але її не було. Втім, навіть відсутність негайної загрози не змінила підходу. Внутрішні накази вимагали уникати будь-яких переміщень по відкритій місцевості без реального фізичного укриття, незалежно від типу камуфляжу. У цей момент стало зрозуміло, що справа вже не в конкретному елементі спорядження. Проблема в самій логіці адаптації. Спроби сховатися від сенсора, не змінюючи тактики руху і взаємодії з простором, приречені. Експеримент завершився не тому, що був погано реалізований, а тому, що відповідав уявленням про війну, яка більше не існує. І саме після цього, коли місцевість спорожніла, а активність різко знизилася, стало ясно, що найцікавіше ще попереду. Після того, як активна фаза завершилася і район фактично спорожнів, події почали розгортатися вже не на полі бою, а на рівні висновків, наказів і непрямих сигналів, які швидко поширюються всередині військової системи. Саме в такі моменти стає зрозуміло, що окремий епізод ніколи не залишається локальним. Він стає уроком, який або засвоюють, або повторюють знову і знову. У цьому випадку реакція була показовою, бо вона демонструвала не спробу адаптації, а швидше втрату віри у власні експерименти. Наступні дні принесли підтвердження того, що інцидент не залишився непоміченим. На суміжних ділянках фронту різко скоротилася активність малих піхотних груп на відкритій місцевості. Пересування почали відбуватися або в темний час доби, або виключно вздовж лісосмуг, балок і зруйнованих населених пунктів, де хоча б мінімально можна було зменшити огляд з повітря. Навіть у цих умовах рух став обережнішим, повільнішим і з частими зупинками. Це був не наступальний ритм, це був ритм виживання. У тилових районах почалася внутрішня переоцінка рішень, які ще нещодавно вважалися перспективними. Концепції індивідуального маскування, що робили ставку на колір і зовнішній вигляд, почали втрачати пріоритет. Дедалі більше уваги приділялося питанням мобільності, швидкого розосередження і скорочення часу перебування на відкритих ділянках. Але проблема полягала в тому, що ці принципи вже давно і системно застосовувалися іншою стороною, тоді як тут вони залишалися реактивними, а не проактивними.
Паралельно з цим у відкритих джерелах і перехопленнях почали з'являтися непрямі підтвердження внутрішнього напруження. Скарги на спорядження, яке обмежує рух, згадки про те, що маскування не дає очікуваного ефекту, розуміння того, що головна загроза приходить не з горизонту, а з неба. Ці настрої не оформлювалися у гучні заяви, але вони чітко читалися між рядками. Війна дронів остаточно зламала уявлення про те, що можна просто стати менш помітним і таким чином уникнути уваги. Для іншої сторони цей епізод став ще одним підтвердженням правильності обраної стратегії. Не йшлося про унікальні ситуації чи випадковий успіх. Усе спрацювало саме так, як і мало спрацювати. Швидке виявлення, аналіз поведінки, точкове застосування дешевих і ефективних засобів, мінімальні витрати ресурсів, максимальний психологічний ефект. Після такого навіть ті, хто безпосередньо не був залучений, починають змінювати свою поведінку, і це інколи має більший вплив, ніж будь-який масштабний наступ. Важливо й те, що цей випадок вкотре показав зміну самої природи контролю над територією. Присутність більше не означає домінування. Можна фізично займати певну ділянку, але при цьому не мати можливості вільно по ній пересуватися. Контроль переходить до того, хто бачить і реагує швидше. У таких умовах будь-яка спроба діяти за старими шаблонами неминуче перетворюється на ризик. І чим складніше спорядження, тим дорожчою стає помилка. На стратегічному рівні подібні епізоди накопичуються. Вони формують фон, на якому приймається рішення вищого рівня. Коли експеримент за експериментом не дає очікуваного результату, система або змінюється, або починає уникати змін узагалі. У цьому випадку було помітно другий варіант. Замість пошуку нових підходів почалося звуження простору для дій, менше ініціативи, більше заборон, менше руху, більше страху бути поміченим. І саме тут з'являється головний парадокс. Намагаючись сховатися, підрозділи фактично віддають ініціативу. Намагаючись зменшити ризик, вони зменшують власні можливості. Кожен наказ не виходити на відкриту місцевість, кожна заборона на активні дії без укриття поступово стискає оперативний простір. У результаті лінія фронту наче завмирає. Але це не стабільність, це очікування наступного удару. Цей випадок ще довго буде згадуватися не через конкретні деталі, а через символіку. Він став прикладом того, як зовнішня логіка може не збігатися з реальністю сучасної війни. Білий колір на снігу більше не гарантує безпеки. Громіздка форма більше не асоціюється із захистом. Усе вирішує здатність рухатися, зникати, міняти напрямок і не залишатися в полі зору довше, ніж це необхідно.
І поки на одних ділянках фронту намагаються осмислити, що пішло не так, на інших уже готуються до наступних сценаріїв. Бо в цій війні кожна пауза – це не перепочинок, а підготовка. І те, що сьогодні виглядає як локальний епізод, завтра може стати системним фактором, який змінює баланс. Саме тому важливо уважно стежити за такими історіями, навіть якщо вони починаються тихо і без гучних заголовків. Адже інколи найважливіші зрушення відбуваються саме тоді, коли здається,